Вітаємо вас на каналі КіноЛяпUA. Сьогодні в нас на огляді Ідентифікація Борна дві тисячі другого року. Чому я зробив наголос на дві тисячі другий рік? Бо це друга спроба екранізації роману. Вперше Борн з'являється на екранах у вісімдесят восьмому році. Тоді роль Борна виконав відомий американський актор кіно і телебачення Річард Чемберлен. Показ фільму відбувся восьмого травня вісімдесят восьмого року на каналі ей бі сі. Він складався із двох серій по півтори години кожна. До речі, серія фільмів про Борна – це екранізація романів Роберта Ладлума. Перша книга про Борна вийшла на початку вісімдесятих років і принесла автору світову популярність. Режисером нової екранізації фільму дві тисячі другого року став Даг Лайман. В подальшому відомий широкому загалу глядачів за такими популярними роботами, як «Містер і місіс Сміт» дві тисячі п'ятого року, «На межі майбутнього» дві тисячі тринадцятого року з Емілі Блант і Томом Крузом, і остання робота – ремейк фільму «Придорожній клуб» дві тисячі двадцять четвертого року. На головну роль Борна було запрошено в новому фільмі Мета Деймона, який на той час мав вже ролі в таких відомих фільмах, як «Талановитий містер Ріплі», «одинадцять друзів Оушена», «Розумник Уилл Хантінг». Тож влаштовуйтесь зручніше, ми знаємо, де пороблено. Допомогти нашому проєкту ви можете, ставши спонсором каналу на платформах BuyMeACoffee та Patreon. Посилання ви знайдете в описі під відео.
Ідентифікація Борна.
Тільки з'являються перші кадри фільму і ще не встигли з'явитися головні герої, як вже ми маємо ляп. Кількість цигарок і їх місцеположення в мисці при різних ракурсах камери різне. Наразі за бортом шторм, човен хитає в різні боки, а лікар вирішує за допомогою скальпеля зняти гідрокостюм з Борна і жодного разу його не зачепив. Отвір від влучання кулі присутній на спині Борна, але в самому гідрокостюмі його немає. Ця кров більше схожа на джем, який засох на цьому пінцеті і капсулі, та й ще й не змивається. Коли дивитися на одну і ту саму тріщину в склі з різних боків, вона здаватиметься розташованою з різних боків скла. Це результат різних перспектив, з яких ми дивимось на тріщину. Простіше сказати, хтось забув перевернути лінзу.
Що? Чому він був у вашому стегні?
Стегні?
Коли доктор віддає капсулу Борну, на його пальцях нічого нема. Проходить мить, і вони тепер повністю в крові. Я розумію, що є сценарій, але після його поранення в спину проходить два тижні. Він і рибу може вже допомагати ловити, а також на турніки ходити. А вже ж. Цей момент зникнення взагалі шедевральний. В сповільненому режимі чітко видно було, що він просто присів і знаходиться наразі за водієм, а ще добре помітно його червону курточку.
Нещодавно у нас з вами була розмова. Що сталося?
На дальньому плані, праворуч від Ебота, нікого не було. Коли кут камери змінився, там опиняється агент. Любі глядачі, всередині нашої команди виникло екзистенційне питання щодо використання звуку крякання гуски у наших відео. І лише ви можете допомогти нам дійти компромісного рішення. Чи вважаєте ви, що цей звук додає атмосферності та веселощів, чи краще його прибрати? Напишіть у коментарях «лишити», якщо вам подобається, або прибрати, якщо ні. Ваша участь важлива. Дякуємо. За сценарієм у нас Швейцарія, а трамваї в нас їздять чешські. Вірю. Джейсон вже прибрав руку від сканера, але коли змінюється ракурс камери, робить він це вдруге. Секунду в цьому боксі, коли Джейсон його відкрив, був ще годинник, але в наступному кадрі він кудись зник. Коли Джейсон відкриває друге відділення боксу, бачить він перед собою чорні і зелені паспорти. А через мить на іншому кадрі додатково з'являються червоні і сині. Я й не міг уявити, що під час однієї сцени можна знайти стільки ляпів. Паспорти то зникають, то з'являються, або інакше лежать взагалі. А тепер ще з грошима творці не можуть вирішити. Валюта була складена хаотично. Коли змінюється сцена, вже систематизовано, долари справа, інша валюта зліва. Джейсон простягає закритий паспорт поліцейському, але на наступному кадрі він вже відкритий. А тут вирізали сцену спілкування. Борн стоїть в черзі, робить крок вперед, а потім іде зовсім в інший бік, де ще й посміхається.
Ти з червоною сумкою, з червоною сумкою стій.
Агент вже зайшов у двері, але при зміні сцени він робить це вдруге. Ох, ці монтажери. І, до речі, цей охоронець, який кричав, так і не дійшов одразу до Борна. Щось там в них позаду трапилося. А вже ж, вогнегасником з двох ударів будь-який замок можна зламати. Знаєте, чому так легко відчинилися? Тому що ні механізму, ні замка там немає.
Here I come. Oh, here I come.
По-перше, це вже не Мет Деймон, а по-друге, дуже добре видно страхувальний трос. Джейсон піднімається правою ногою на поручень, хоча на початку сцени це була ліва нога. Коли Борн повністю стає на поручень, він починає вириватися зі стіни. Однак до цього він навіть закріплений не був. В цій сцені абсолютно різні карнізи, за які щойно тримався Борн.
А де поділося авто, яке стояло під будинком, коли впала сумка? Гадаєте, поїхало? А ні, воно з'являється в наступному моменті знову. Вдруге вставляють момент, коли ліхтар хитається, після того, як впала сумка, хоча до цього він вже зупинився. Тут добре помітно, що перед тим, як Борн став на цей карніз, сліди вже були. А також, коли Борн спускався, на цьому карнізі снігу не було.
Ми можемо допомогти одне одному.
Як це?
Дах автівки то вкритий снігом, то вже ні. Ви це питання для початку вирішіть.
Підготуватися до передислокації.
Помітно, що текст на мобільному телефоні – це комп'ютерна графіка, ну невже не могли звичайне повідомлення відправити?
Буду мовчати.
Не треба, я давно ні з ким не спілкувався.
А спілкування з доктором і екіпажем впродовж останніх двох тижнів сюди не врахували, бо сценарій постійно змінювався на колінах під час усього процесу, і вони забули про це.
Сер, дивіться.
У вас змінилася сорочка, тепер вона з довгим рукавом, хоча на початку сцени була з коротким.
Я зайшов сюди і одразу ж помітив у тому кінці закусочної чорний хід.
А те, що сумка рухається то ліворуч, то праворуч від Мері, ти не помітив.
Як я можу забути? Я тільки тебе і знаю.
А в нас знову амнезія щодо знайомства з командою човна, яка врятувала тобі життя. Шановні глядачі, вподобайте це відео, підпишіться на канал, це допоможе у створенні нового контенту. І найголовніше, допомагайте зе ес у. Коли Джейсон тільки зайшов в кімнату, гантелі лежали одна біля одної, але коли сцена змінилася, вже на відстані.
Можете перевірити ще одне прізвище?
А як же ж?
Я запам'ятав номери всіх шести машин, які стоять на дворі.
А ім'я на паспорті і досі чомусь не зміг.
Мсьє Кейном, Джоном Майклом Кейном.
Секунду, Борн висипав гроші між гантелями, а тепер вони окремо лежать взагалі.
Стій тут, стій!
Він?
Зміг спокійно встати і вистрибнути в вікно, після того, як Борн йому зламав спочатку ногу, а потім і руку. А це в нас на столі знову светр лежить? Так він то взагалі впав під час бійки. І гантелі знову поряд лежать, декоратори в ударі.
Сиди тут. Я знайду місце для грошей, повернуся за десять хвилин.
Враження таке, що оператор всю ніч гуляв, бо так трясти камерою просто нереально. З таким трясінням і до морської хвороби недалеко. А де вже поділося авто поліцейських, яке щойно стало позаду них перед тим, як почалася ця втеча з гонитвою? До речі, перегони відбувалися на різних машинах. Спочатку на кермі був напис «Міні», але потім з'являється вже і напис «Купер». Перепрошую, а що це в нас тут таке? Важель, який допомагає жовтому мікроавтобусу перекинутися. Стоп, я вже бачив цю сцену в фільмі.
Ну звісно, автори використали одну і ту ж саму сцену на початку і всередині фільму. А ось і одночасне порівняння цієї сцени, тільки вони трішки погралися з освітленням, щоб не так кидалося в очі.
Але це...
Знаєте, як зробити шалену кількість ляпів в одній сцені? Майстер-клас від творців. На початку цієї сцени Вамбозі правою рукою на плечі тримає піджак, який за мить перетворюється на пістолет у його правій руці. Він вже пройшов це вікно, а в сцені влучання прямісінько обличчям до нього стоїть. Коли він спускається, він вдягнений в светр, а в момент влучання вже светр і піджак. Також вікно було прикрито фіранкою, яка зникає для зручності сцени. Так само, як і його помічник, який щойно позаду був. Перший кадр показує, як кулі пробивають верхню частину вікна, тоді як наступний кадр демонструє їхній проліт через нижню частину. Тепер і чорна сумка зникає, яка стояла на тканині. Хто це знімав взагалі?
Маю все розрахувати до секунди. Зрозуміла? Скільки їх у фоє, скільки службовців.
А це зробити неможливо, бо коли Мері дивиться на стійку, там стоїть консьєрж, дівчина і багато людей поряд. Сцена змінюється і вони всі зникають. Натомість тепер там тільки портьє і жінка.
Рахунки у тебе?
Мені зробили ксерокопію.
Просто попросила і все?
З цього ракурсу добре помітно, що біля наших героїв немає людей, але коли кут камери змінюється, поряд опиняється якась жіночка, якої щойно там не було.
Ось що означає попали.
Да не попали ви, а втрапили, бо оголошення про ваш розшук у Франції написано німецькою мовою. З історичної точки зору виглядає трішки тривожно. Авто героїв знаходиться на протилежному кінці паркінгу відносно телефонної будки, але за мить опиняється поруч з нею і фієстою, та ще й на місці сріблястого Рено.
Це недалеко від Парижа.
Франція на мапі фіолетового кольору, і там три мітки – червона, чорна і жовта. А глядачу показують мапу білого кольору, яка має дві чорних і одну жовту мітку. А у нас знову телепортація. У Девіда Копперфільда з'явився конкурент.
Що ти тут робиш?
Я хвилювався через дітей.
Бо в одній сцені малий абсолютно по-різному лежить в своєму ліжку. Коли тікали від поліції, цю сумку Борн залишив в камері схову на вокзалі, і більше вони не поверталися. Дивно, що сценаристи про це забули. Без підказки Мольфара тут не обійшлося, бо Джейсон двічі кинув оком і вже знав, де лежать набої і рушниця. А головне, що надійно заховано від дітей. І я це лишу без коментарів.
Ляп полягає в тому, що чорний стовп диму бачить тільки професор, а на ракурсі з Борном його нема. Знімає він тільки глушник з рушниці, а в наступній сцені вже і приціл зник. Конклін дивиться на агента, а агент на нього. Коли показують загальний план цієї сцени, агент дивиться взагалі в інший бік. Коли Конклін знімає плащ, впритул до нього проходять люди. Нам показують загальний план цієї ж самої сцени, люди відсутні. В мене сумніви до того, чи витримала би ця ринва його взагалі. Коли Борн починає згадувати, як він був у воді, маячок на його костюмі жодного разу не блимнув. А на початку фільму завдяки цьому маячку рибак його і побачив. Мабуть, забули про це.
Джейсон Борн загинув. Чуєш? Потонув два тижні тому.
Автори рахувати не вміють, бо два тижні він тільки після поранення на човні провів. А з урахуванням усіх переміщень пройшло мінімум три тижні. Перед тим як стрибати, Джейсон перезаряджає пістолет, магазин в ньому повний. Під час стрибка він робить один єдиний постріл. Після приземлення перезарядка, бо магазин знову пустий. Автори, мабуть, забули додати в опис фільму жанр фантастика. Після падіння з п'ятого поверху Борн йде по вулиці, просто трішки шкутульгаючи. Ебот простягнув руку, щоб взяти папку. Змінюються ракурси, ми бачимо, що папками вони обмінюються, хоча на початку в руках в нього папки не було. З цього кута зйомки добре помітно, що на вулиці вечір і захід сонця. Хоча стривайте, сцена змінюється і вже в нас день. Не дивлячись на те, що в фільмі знайшлося багато ляпів, велика кількість розбіжностей сценарію, неякісний монтаж та операторська робота подекуди не найкращої якості, він має гарний рейтинг як серед критиків, так і глядачів. При бюджеті в шістдесят мільйонів фільм зміг зібрати двісті чотирнадцять. Цей показник і став стартом того, щоб почати знімати серію фільмів про Борна. До речі, поки робив цей огляд, на думку спало. Анаграма імені Джейсон Борн – Джей Бі. І мені здається, з огляду часів, коли знімався цей фільм, таке співпадіння з анаграмою ще одного відомого британського агента спецслужб Мі шість є не випадковою. Якщо ви є прихильником екранізації детективних романів, перегляньте першу екранізацію книжки історії Джейсона Борна вісімдесят восьмого року. Оскільки навіть критики зазначали, що цей фільм і ця екранізація максимально наближена до роману. У дві тисячі двадцятому році Universal створила театральну виставу The Bourne Stuntacular – певна гра слів. Поєднання слів «стан» в перекладі з англійської трюки та «spectacular» – ефектний, відповідно. Це високотехнологічне шоу трюків на фоні сорокаметрового світодіодного екрана, яке пропонується в парку розваг Universal Orlando Resort.
Вистава використовує спецефекти та анімацію для створення фотореалістичного середовища з роздільною здатністю дев'ять ка шістдесят кадрів на секунду. The Bourne Stuntacular використовує багаторівневі сцени, гідравлічні платформи, спецефекти, такі як вогонь, дим, вибухи та високоякісні звукові ефекти. Шоу засноване на франшизі про Джейсона Борна і включає в себе високошвидкісні погоні, бійки та інші ризиковані каскадерські трюки, що виконуються наживо. Величезний світодіодний екран площею понад триста тридцять п'ять квадратних метрів з роздільною здатністю сімнадцять ка на чотири ка пікселів створює реалістичні віртуальні середовища, що змінюються в реальному часі. Шоу демонструє масштабність і інноваційність Universal Orlando Resort, встановлюючи нові стандарти у світі розваг.
Втрачений ковчег.
У Біблії сказано, що його сила здатна зрушити гори і перетворити землі на пустелю.
Професор археології, експерт зі старовини.
Його краще не чіпати.
Індіана Джонс, я знала, що колись ти прийдеш до мене.
Хто знає, може, через тисячу років навіть ти станеш цінним.
Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега.